Азоспірилум резилієнс вісімнадцять два. Цей на агризованому середовищі. Він має такий характерний відтінок, складчатість, перламутровий блиск.
Юлія Воробей – завідувачка сектору колекції корисних ґрунтових мікроорганізмів. Вона працює в Інституті сільськогосподарської мікробіології та агропромислового виробництва НАН. Показує культуру бактерій, яку використовують для створення біологічних препаратів для сільгоспвиробництва.
Ці мікроорганізми використовуються як біодобрива під гречку, оскільки гречка – це такий продукт, що використовується для дитячого харчування. Да? І тут особливо важливо використовувати на посівах цієї культури саме біологічні препарати для того, щоб отримувати саме чисту, безпечну продукцію для наших дітей.
За словами Юлії Воробей, колекція інституту налічує шістсот штамів різноманітних мікроорганізмів. Спочатку штами виділяються і досліджуються в лабораторних умовах, а далі їхній вплив на культури вивчають безпосередньо на посівах у полі. Директор інституту Анатолій Москаленко показує одну з наукових ділянок поблизу Чернігова.
На даній ділянці ми досліджуємо ефективність нових препаратів в технологіях різних культур. Зокрема, в цьому році це озима пшениця, це горох, ячмінь, овес та картопля. І значна площа буде відведена під люпини.
Загалом інститут має триста тридцять чотири гектари земель, каже Анатолій Москаленко. З них сорок п'ять гектарів поблизу Чернігова та двісті вісімдесят дев'ять гектарів біля села Прогрес. Там науковці займаються селекцією люпину, насінництвом вівса та жита. тридцять першого березня цього року Фонд держмайна вніс до Кабінету міністрів України проєкт розпорядження, згідно з яким землі інституту мають вилучити та передати новоствореному держпідприємству «Резерв». Надалі їх планують передати в суборенду через систему «Прозоро-продажі».
Інститут фактично залишається не тільки без ріллі, а ще три з половиною гектари заберуть десь біля корпусів. Вважайте, безумовно, що селекція зникне, тому що вона ж потребує земельних ділянок, насінництва не буде, де використовувати, провіряти у технологіях вирощування сільгоспкультур мікробні препарати не буде. Ну, а як можна впроваджувати мікробні препарати, якщо ми не знаємо, чи вони дієві, чи не дієві, коли їх застосовувати, в яких дозах, чи сумісні з агрохімікатами.
За словами Анатолія Москаленка, вилучення земель у перспективі зменшить кількість українських біозасобів, а також вітчизняного насіння на ринку.
Парадокс у чому? Декілька днів тому Європарламент прийняв рішення абсолютною більшістю голосів, і наша сертифікація насінневого матеріалу соняшника, ріпаку, е, сої і цукрових буряків адекватна до сертифікації країн Європейського Союзу. І нам дозволено експортувати наше насіння в країни Європейського Союзу.
У листі, який отримав інститут від Фонду держмайна, зазначається, що вилучення та передача земельних ділянок у постійне користування підприємству «Резерв» відбуватиметься по всій Україні. Загалом у науково-дослідних підприємств НАН заплановано вилучити понад сто тридцять п'ять тисяч гектарів. Президія Національної академії аграрних наук другого квітня висловилась проти вилучення земельних ділянок та направила відповідне звернення до голови Верховної Ради, прем'єр-міністра та членів уряду. Про це повідомляє прес-служба академії. У заяві Фонду держмайна України на офіційному сайті йдеться, що вилучення не стосується тих площ, які реально використовуються для польових досліджень, селекції, тваринництва чи підготовки кадрів.
У травні дві тисячі двадцять четвертого року НАН передали дані для уточнення, які ділянки реально використовуються для науки. За десять місяців лише одна відповідь із пропозицією передати шістдесят п'ять тисяч гектарів, з яких п'ятдесят тисяч гектарів в окупації, а реально придатні сім тисяч гектарів. Через відмову НАН від конструктивної співпраці ухвалено рішення включити в проект «Земельний банк» усі ділянки без нерухомості, щоб припинити тіньове використання земель, які не приносять користі державі.
Анатолій Москаленко розповідає, після отримання листа про вилучення земель він намагався комунікувати з Фондом держмайна.
Електронний лист не прийнятий, письмовий лист, який ми надіслали із врученням заказний, відмовились приймати у фонді держмайна, і він до нас повернувся знов назад. У нас сто відсотків всі землі завжди використовувались для дослідницьких цілей, насінництва і селекції люпинів.
Лист про вилучення земель отримала й Носівська селекційно-дослідна станція. Виконувачка обов'язків директорки Наталія Буняк розповідає, установа займається селекцією зернових, овочевих культур, багаторічних трав та формуванням насіння.
Селекція проводиться з основними зерновими культурами, такими як ячмінь, овес, яра та озима пшениця, тритикале. На сьогоднішній день в реєстрі сортів, придатних для поширення в Україні, знаходиться сорок п'ять сортів носівської селекції. За останні п'ять років до реєстру сортів внесено сімнадцять сортів.
Наталія Буняк показує ділянку, що засіяна сортами пшениці, які створила станція.
Тверда озима пшениця сорту Дуняша і інший сорт, який був внесений в минулому році в реєстр сортів, це бурштин носівський. Оці сорти якраз і є прекрасними представниками, які будуть формувати Зерно, яке буде використовуватись для хлібобулочних виробів.
Вона розповідає, у разі вилучення земель станція втратить близько вісімдесят п'ять відсотків ріллі.
Носівська дослідна станція з дев'ятсот дев'яноста чотирьох гектарів позбавляється левової частки, залишається лише сто сорок сім гектарів. Оскільки бюджетне фінансування нашої установи в межах чотирьохсот тисяч, а фактично на виконання цих завдань ми щорічно витрачаємо більше десяти мільйонів коштів, то це буде означати, що немає головного ресурсу, на якому отримуються ці кошти – земля.
За її словами, торік від реалізації вирощеної продукції вони отримали сорок два мільйони гривень, а також сплатили понад п'ять мільйонів гривень податків до різних бюджетів.
Немає надходжень, немає можливості проводити оплату заробітної плати, проводити матеріальні витрати. Тобто фактично установа буде приречена на ліквідацію.
Наталія Буняк розповідає, разом з Інститутом сільськогосподарської мікробіології та агропромислового виробництва вони звернулися з листом до Мінагрополітики щодо недопущення вилучення земельних ділянок. Також Суспільне направило запит до Фонду держмайна України з проханням надати інформацію про строки вилучення земель, перелік установ на Чернігівщині, процедуру інвентаризації та за яких умов установи зможуть зберегти землю у своєму підпорядкуванні. Марина Кірієнко, Василь Матвієнко, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.